І всім привіт! І це Roblox інка гейм, але я граю за охранника треугольник. Погнали! Як завжди, стаємо охранником, але це як його. Так. Але це буде дуже довго, я думаю. Я не знаю, що зняти Mirror's Edge Catalyst. Ну, я так називаю Catalyst. Можете, будь ласка, мені підсказати, написати в коментарях, що зняти. Подивимося катсценку, вона прикольна. За кружка інша катсцена, за треугольника, де він падає, за кружка там, де ти просто стаєш з ліжка, або ти просто падаєш з ліжка і какаєш в туалет. Я один охранник, ні, це найгірше. Тут квадрат. Коротше, тут ні одного треугольника лише. А чого? Вообще непонятно. Ми беремо свою винтовочку і йдемо всіх пушити. І я дуже побачив, що вам з Mirror's Edge відео зайшли. Наші ці. Я хочу зняти, але я не хочу проходження. Я просто хочу, ну, нічого не проходити початкові місії. Я хочу зразу пройти. Я можу показати, як пройти западня. Западня для багато кого дуже тяжка місія. Для мене дуже давно я її більше дня проходив давно. Але я вам покажу, як її пройти з першого разу або другого. Але я дуже часто з першого. Ми просто маємо стріляти по ігроків, які рухнулись. Або і штовхнули. Давайте давай штовхни. Та ну, чого всі стріляють? Ні-ні-ні, нікого не вбили. Це неможливо.
Це тяжко трохи. Але ну реально, ну, що мені зняти в Mirror's Edge? Блін, не би так побував. Чого я перезарядку роблю? Перезарядка дуже до... О! Походу вбили. Ну я же не дамажив. Блін. А, ви тут. Ой, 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 ти хто? Ем. Якщо близько, краще без приціла. Ось як бачите. Але я не попав. Один раз. Вийдіть, вийдіть туди. А їх не будуть вбивати. Ну все, я беру М П п'ять. М П П п'ять. Ні, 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 тільки не показуй. Там просто показують, що тут можна в теніс, автомат, іграшки. Так, я беру і йду тут. Ні, я не хочу в теніс, хочу сюди. Бо тут можна нафармити. О, бачите, сімнадцять лям. Бо я був надамажив цього бікончика. Туда. Це-це-це. Хто, хто? Хто сміливий? Блін. Я тебе зараз через текстуру.
І це я забув вам сказати, у мене дві побіди. Тут, тут, тут. У мене дві побіди. Вчора то робив, але вже не можу. Надіюсь, сьогодні теж зроблю. Ту. Ну, коротше, скіпнем, бо це дуже скучно. Так, у нас сейчас. У нас, коротше, зараз нічка, а я за охранника досі. П'ю. О-о-о. Ну, пристреліть його. Оцей баг, в мене ніхто не знає, що коли ти береш, по ньому можна збирати, стріляти ось так іншому охраннику. Так можна вбивати. Ну, так безконечно. Без там чувак. Тут я його забрав, чесно кажучи. Тук, ну гутеніка. Можна автомати, можна ігрушки, іграшки, або можна в теніс. Бачите, я, я синій. То мене хоче.
То що він мене виніс. Я тобі зараз цей екран розіб'ю. Але, але іграшки тут безполезні. Та ну. Я розбираюся в управлінні. Ой-ой-ой. І ми маємо вбивати, хто охранника вдарив. Або хто взяв вилку, коли закінчилася. Нібито охранник забирає ще вилки. Це, блін, дарі, де, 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 де його. Що він не захилився. Я йду з вами. Та ну. Просто лох. То стрибає, бо лох. Оце треба вбити. А, грош. Я цю копілку беру забив. І зараз дуже імбова ігра. Та-та-та-та-та, приб'ю. Та блін. Стріляй. Та що це за таракани? А подивіться, що я за таракан. Ви повільні, а я швидкий. Блін, дайте. Та блін, дайте зробити емоцію. Мені що, не можна? І ось такої. Тиць, тиць, тиць. Дуже довго залізання.
<laughs> Ви бачили, майже вбив. І він червоний. Та бо я від нього залишив відпечатки. Мій, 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 мій. Але це багано, бо можна так, але я роблю так, щоб не було багано. Краще ви теж так робите. Та ти мій гроб забираєш. Ти ненормальний. У мене має бути три гроби. Якщо в мене не буде три, тоді я буду жалуватися. А от третій. Краще не йдіть так далеко, краще тут. Почекати чуть-чуть і спалити. А якщо вам ви можете дойти, тоді йдіть. А як я буду викидати? А я просто так ставлю. Ту. Сюди, сюди, біжи, біжи. Я навіть так. Бим-бим-бим-бим-бим-бим-бим-бим. Блін. Ну тер. Піу. Я бачу, що там міна. Ні-ні-ні-ні. Хочу туди, хочу туди. Та-да. А я тут. Блін, жалко, тут не можна емоції юзати. А не можна. Хоча дає світло чуть. А і всі бачать, що я тут застряг. Звідси легко ось так. Пем. Або не легко. Е. Все. І ось так пройти в ігри, все. А вони думають, що я там. Пу. Піу. Експресо макіято не. Коротше, пропущу вам, бо це дуже довго чекати. Так, ну то була остання ігра, на жаль, того ми стали вже нормальною людиною. І ми вже ось так. Пім.
Та бо я по приколу так. Ап. Блін. вісім вісім. А що буде? А, десять. Ну, скакалочка. Блін, а нас забагато. Бунт, надо бунт. І набрати мені охранник. Або якщо багато стануть охранників, треба брати теж охранника, то бо це буде вигідніше. Якщо всі охранники стануть охранником, то я візьму бунт, бо у нас буде п'ять життя. Це в два рази має бути більше. Скільки охранників було? Десь п'ять. У нас можна говорити по шість життя, бо п'ять до поповнення. Ну, ти ніхто все. Ну, зараз ми скакалочку, це саме найлегкіше для мене. Або Данькона навіть, та бо у мене зажигалка є, я купив. А, вампір! Тупий вампір. Я сам хочу, чесно кажучи. Дивіться, я би хотів, напевно, вибрати бистроль, вампір, телепортацію. Не би любого хотів з цього. Або хоча б контрабандист, або Геркулес. Я би хотів контрабандиста. Імба. Пернеоре. О, там квадратики. Але квадрат сім мільярдів коштують вроді. Це така дорога покупка, бо трикутник два мільярди і п'ятсот мільйонів, а квадрат вроді сім мільйонів. Це дуже легко. Але, надіюсь, ніхто не буде затримувати скакалку. Без пораненої ноги. З пораненою. Але я би вже дійшов до кінця. Того без пораненої. Славка є така емоція, ти у мене така. Ну, коротше, скіпну. Блін, нас, блін, нас так багато і ніхто не проголосував за бун. Лише я і якийсь чувак. Всі мене тепер будуть хотіти убити. Все, ні, я зараз скрию, я червоний одяг надіну і не буде видно хрестика. Я думаю, так спрацює. А, а, а. А, а, а чо?
Все. Та чо я білий? Він наоборот допомагає побачити. Бути ось таким бем-бем. Все скрило. Блін, майже. Але чуть-чуть не видно. Ну, норм. Коротше, моя ідея всіх душити. Я хочу бути. Але потім буде у нас. А що, а що буде, якщо у нас буде забагато для як його, небесного кальмара, тоді що буде? Нічого, і ми буде. Блін, це кружок, ні-ні-ні. Та хрест. Ну, хрестик. Тут, тут, походу, є один хрест. Все, я вже душу. Треба до когось зайти. Ах ти. Що, що, що? Все, вона, вона не встигне. Вона померла. Да-да-да-да-да. А вона хотіла мене придушити. Поняли? Яка моя тактика? Що, не вийшло? І зайти в неї, походу, не вийшло. Давай там ми чотири. Блін. О, тут без троль. Чотири. Так треба під кінець надушити. Тобто нас будуть старатись душі. От бачите? Може, типу зараз душу. То я буду ось так. Я спас. А для чого я спасав? Ну да. Туда, туда. Сюда.
Що, що, що? Та не душіть. Ой-ой-ой. От зараз я даю приказ душити. А треба слухати мої прикази. Туда. А що думали? Бунт? Блін, що бунт? Я хочу бунт. Все, троє. Закрийте двері. Це вибор. Та досі, а, в нас буде безконечно, поки не стане дев'ять або вісім ігроків. Ну добре. Давайте, так веселіше. Четверо, чого б велике число? Та придушіть ви когось. Мене за карту викинуло. Хімо. Туда, все. Давайте закриваємося. Та, але ви всі бачили, що мене викинули за карту? Я думаю. Там прям було видно, що. Коротше. А, це вампір. Чи він замедляє час? Ніхто. Це вампір. Це, походу, був скакун. дванадцять у нас. Будуть великі число випадати, бо нас менше і менше, щоб має випати п'ять. Я говорив, що більше. Ні. Сюда. Сюда. Ні. Ми закриємося все. Нарешті. Вони кажуть. Ну.
Я ще штовхнув. Ой, все. Ох, no. Туда, нас, нас пятеро. Не, в нас мой последний ужин, походу. Короче, тут або каль... Або мой последний ужин. Капец. Кто Тим? Кто Тим? Я ж так напишу. Ок. Дайте, будь ласка, побіду десь. А, у нього дев'ять. Але, але ну, дайте мені третю побіду, бо я хочу свого друга обігнати, у нього п'ять. Я хочу хоча б, щоб в мене теж було п'ять. Тун саур, та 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 саур, Самполіно коко. Коротше, якщо це мій останній ужин, я не краю, ну, це вообще фігня. Та та, у нас мой последний. А ні, а небесний кальмар. Коротше, моя тактика нападати. І не поймуть, що до мене краще не лізти. Та й Саняк, тащи. Це мені написав, да? Да. Ну, да. Коротше, ну, хто написав Саняк тащи? Ой, вот це фігня за комісія, походу, у нього дев'ять побед. Да? Так. Але я хочу виграти. Та, то він. Кіркіс. А мені то, походу, не він. Та дайте палку взяти, бо я зараз на ультрах буду грати. Коротше, вони мене розізлили. Ой, все.
Я майже його вбив. Ну, майже. Ні-ні-ні. Встань. Ні. Ну тут було очевидно, що я програю. Ну, всім па-па, дякую, що подивилися відео до кінця. Всім па.